Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні зберігатимуться тенденції вчорашнього дня. Рекомендую ще раз переглянути попередній прогноз. Додам, що сьогодні буде дуже складно сконцентруватися. Хто нас кидатиме то в сон, то в суєту. Емоції бігтимуть поперед здорового глузду, можливо ускладнене спілкування в колі сім'ї, а також між вчителями та учнями, експертами та клієнтами, продавцями та споживачами, медперсоналом та пацієнтами. Маловато буде енергії, втома завадить працювати ефективно. Тому варто скерувати свою енергію на завершення поточних задач, відпочивати трошки більше, ніж завжди. Для того, щоб будь-яка взаємодія, комунікація чи спілкування пройшли ефективно та без ексцесів, рекомендую заздалегідь проговорити всі умови, вияснити незрозумілі моменти, бо недомовки можуть викликати конфлікт, який складно буде врегулювати. Рекомендую бути креативними, використовувати творчий підхід, вмикаємо на повну дипломатичні здібності та вміння шукати компроміс, вчимося делегувати обов'язки, просити про допомогу та допомагати тим, хто потребуватиме. Рівень небезпеки сьогодні максимальний, варто подбати про захист себе і близьких. Друга половина дня сьогодні та ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте може бути максимально складною і напруженою. Також пам'ятаймо про Ліліт. Все сказане, зроблене, побачене може мати зовсім інший зміст та підтекст. Спотворене сприйняття дійсності викликатиме різні реакції та емоції і завадить об'єктивності та можливості побачити істину. Тому логіка, здоровий глузд та критичне мислення нам в поміч. Не думайте, що ви найрозумніші і бачите все наскрізь. Сьогодні нам все показують крізь криве дзеркало. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра. Всім спокійного дня!